Привіт! Зверніть увагу на нову систему очищення стічних вод. Наголошую, очищення, не утилізація. Виробництво Ірландія. Виконання склопластик. Всього-навсього 50 Вт споживання. Технологія без компресора. І оцей варіант до 6-8 проживаючих, ефективне очищення 1,2 куба на добу. Причому зверніть увагу, це така велика приймальна зона, порядка 1,9 куба. Тобто 1,2 1200 літрів очищення на добу, а приймальна зона 1900 літрів. Це говорить про те, що приймальна зона служить як осереднювач. Це є дуже важливо. А так передивіться. І ще такої технології в Україні не існує. Це вперше в Україні. Звертайтесь, компанія ЗІКО.
Кипяток? Так, на трохи помашлає.
Добре, добре, добре.